Добрий день! Мене звати Дарина Підгорна, я юристка Регіонального центру прав людини.
А я Ксенія Корнієнко, також юристка ер це пе ел.
Сьогодні ми розглянемо важливість охорони культурних цінностей, джерел міжнародних правил щодо захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів, дамо визначення культурних цінностей, що таке відмітні емблеми. Наостанок розкажемо, як формується охорона культурних цінностей під час військових дій.
Культурні цінності – це одна з найуразливіших жертв збройного конфлікту. Гуманітарні питання, такі як порятунок людей, постачання ресурсів тощо, є набагато вищим пріоритетом у війні, ніж порятунок різноманітних споруд, бібліотек, архівів, галереїв, музеїв, історичних та релігійних будівель, археологічних пам'яток, колекцій. Марно заперечувати пріоритетність гуманітарної роботи у межах збройного конфлікту. Проте необхідно також наполягати на важливості уваги до питань захисту, збереження та зменшення шкоди для культурних цінностей.
Руйнація, пошкодження, знищення, пограбування та протиправне переміщення – це все те, що фізично відбувається з культурною спадщиною у будь-якому збройному конфлікті. А сучасні методи ведення війни, додаючи непоодинокі випадки примусової асиміляції, жорстокої дискримінації чи тотального знищення культури одного народу іншим. Все це суттєво впливає на подальше життя та розбудову не тільки самої культури, а й ідентичності та національної свідомості народу, який зазнав таких страждань на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях.
Питання захисту культурної спадщини у світовій політиці існувало доволі довгий час, ще з часів стародавнього світу, коли тільки зароджувалася юридична наука. Надалі попит на захист культурної спадщини зник з переліку тем для обговорення серед науковців і знов актуалізувався після Другої світової війни під час конфліктів у Югославії, Сирії, Малі, коли міжнародна спільнота намагалася обмежити шкоду, завдану внаслідок збройного конфлікту за допомогою договорів і конвенцій. Якщо говорити абстрактно, то культурні надбання становлять важливу частину культурної ідентичності окремих людей, спільнот, народів і всього людства. Це відчутне вираження незмінного стану людини та творчого генія, різноманітності та пам'яті людства. Його збереження має важливе значення для добробуту та процвітання людини.
У стратегічному плані захист культурних цінностей під час збройного конфлікту є імперативом. Знищення або пошкодження, а також будь-яке незаконне привласнення культурних цінностей збройними силами, особливо іноземними, а також їхнє розграбування іншими, ставить під загрозу успіх місії. Він викликає ворожість місцевого населення, пропонує супротивнику потужну пропагандистську зброю, підриває підтримку в тилу та серед союзників для подальшого прагнення до перемоги. А в разі неспроможності запобігти та припинити мародерство, воно забезпечує джерело доходу ворожих недержавних збройних формувань і терористичних організацій. Це також загострює конфлікт, ускладнюючи повернення до миру та подальше примирення.
Навпаки, ефективна частина стратегічних комунікацій може стати належною обережністю для збереження культурних цінностей від знищення, пошкодження та незаконного привласнення завдяки суворому дотриманню законів збройних конфліктів.
З правової точки зору, неспроможність Збройних сил під час збройного конфлікту вжити всіх заходів, передбачених міжнародним правом для захисту культурних цінностей, призводить до міжнародно-правової відповідальності їхньої держави. Ця держава може виявитись змушеною відшкодувати іншій державі або окремим особам збитки за знищення, пошкодження або незаконне привласнення об'єктів, будівель і місць, що мають історичне, мистецьке чи археологічне значення. Крім того, навмисне знищення, пошкодження або незаконне привласнення культурних цінностей під час збройного конфлікту може призвести до судового переслідування винних осіб за воєнні злочини і навіть злочини проти людяності.
Основним джерелом міжнародних норм щодо захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів є міжнародне гуманітарне право. Його відповідні норми містяться в кількох багатосторонніх договорах і в міжнародному звичаєвому праві. Центральним елементом відповідного договірного права є Гаазька конвенція щодо захисту культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Укладена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, конвенція також доповнена двома протоколами. Разом ці три договори забезпечують детальну міжнародну правову базу для захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів, в тому числі і під час військової окупації.
Конвенція покладає на державу ряд зобов'язань. Позитивні зобов'язання. Перше. Діяти в такий спосіб, щоб захистити культурну спадщину. Друге. Забороняти, запобігати та зупиняти будь-яке посягання на культурні цінності. Третє. Здійснювати необхідні заходи для охорони та збереження культурних цінностей, пошкоджених під час воєнних дій, якщо така необхідність виникла, а національні компетентні органи окупованої території не спроможні здійснити такі заходи. Четверте. Запобігати вивезенню культурних цінностей з окупованої території.
А також негативні зобов'язання. Утримуватись від використання цінностей та прилеглих до них ділянок у цілях, які можуть призвести до їхнього знищення або пошкодження. Утримуватись від ворожих дій, спрямованих проти таких цінностей, та від використання культурних цінностей задля досягнення військової мети, якщо тільки цього не вимагають обставини імперативної військової необхідності. Утримуватись від будь-яких репресивних заходів, спрямованих проти культурних цінностей. Утримуватися від реквізиції рухомих культурних цінностей на території іншої держави, від застосування репресалій проти культурних цінностей.
Короткі положення про захист культурних цінностей під час збройного конфлікту можна знайти в статті п'ятдесят три додаткового протоколу до Женевських конвенцій від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, що стосується жертв міжнародних збройних конфліктів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а також у статті шістнадцять додаткового протоколу до Женевської конвенції від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року щодо жертв збройних конфліктів міжнародного характеру тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Згідно з цими договорами забороняється вчиняти будь-які ворожі акти, спрямовані проти історичних пам'яток, творів мистецтва чи місць поклоніння, які становлять культурну чи духовну спадщину народів, і використовувати їх для підтримки військових зусиль.
Навіть якщо держава не є учасником того чи іншого договору, що регулює захист культурних цінностей під час збройного конфлікту, вона однаково залишається зв'язана зобов'язаннями, накладеними на неї звичаєвим міжнародним правом збройних конфліктів, тобто тим, що можна умовно назвати неписаними нормами міжнародного права, що розвинулися з часом завдяки дотриманню між державами загальної практики, прийнятої як право. Що стосується культурних цінностей, то зміст цього звичаєвого міжнародного права збройних конфліктів значною мірою відображає норми, втілені в договірній формі в Гаазькій конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та двох протоколах до неї. Важливим джерелом норм міжнародного права для захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів також є міжнародне кримінальне право. Це частина міжнародного права, що стосується кримінальної відповідальності осіб, а також прав і обов'язків держав у зв'язку з нею. Як знищення, пошкодження, так і незаконне привласнення культурних цінностей під час міжнародного збройного конфлікту може становити воєнний злочин. За це було засуджено багато злочинців, як національними, так і міжнародними кримінальними судами та трибуналами, зокрема Міжнародним військовим трибуналом у Нюрнберзі, Міжнародним кримінальним трибуналом щодо колишньої Югославії та Міжнародним кримінальним судом.
У деяких випадках відповідний воєнний злочин може бути визначений у термінах, специфічних для культурних цінностей. Наприклад, Римський статут Міжнародного кримінального суду наділяє Ем Ка Ес юрисдикцію щодо воєнних злочинів у міжнародних і неміжнародних збройних конфліктах, відповідно, навмисних нападів на будівлі, присвячені мистецтву, або наукові та історичні пам'ятки, за умови, що вони не є військовими цілями. В інших випадках воєнний злочин проти культурних цінностей може переслідуватися за більш загальним заголовком, таким як знищення або захоплення власності противника, якщо таке знищення або захоплення не вимагається потребами війни, або спустошення міста чи місцевості, навіть якщо вони були взяті штурмом.
Згідно з міжнародним правом, кримінальна відповідальність за воєнні злочини поширюється не лише на тих, хто фізично вчинив злочин, але й на тих, хто якимось чином навмисно бере в ньому участь, чи то шляхом наказу, допомоги, підбурювання чи іншого сприяння. Крім того, військові командири, які навмисно чи просто з необережності не вжили всіх необхідних і розумних заходів у межах своїх повноважень для запобігання чи придушення таких дій, або передали їх компетентним органам для розслідування та судового переслідування, можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності за воєнні злочини своїх підлеглих.
Навмисне знищення культурних цінностей на дискримінаційних підставах також може становити злочин проти людяності у вигляді переслідування, якщо воно вчиняється в рамках широкомасштабного або систематичного нападу на цивільне населення. І Нюрнберзький трибунал, і Міжнародний трибунал у кримінальній справі засудили винних за цим пунктом. Кілька судових палат Ем Ка Те Ю так само постановили, що розкрадання державного чи приватного майна, яке включатиме культурні цінності на дискримінаційній основі, може, за відповідних обставин, становити переслідування як злочин проти людяності. Як і у випадку з воєнними злочинами, кримінальна відповідальність згідно з міжнародним правом за злочини проти людяності охоплює не лише фізичних виконавців, а й тих, хто навмисно бере участь у злочинах якимось іншим чином.
Ключовим компонентом у міжнародно-правовій боротьбі з незаконним обігом культурних цінностей є Конвенція про заходи щодо заборони та запобігання незаконному ввезенню та передачі права власності на культурні цінності тисяча дев'ятсот сімдесятого року, прийнята знову ж таки під егідою ЮНЕСКО. Конвенція має опосередковане відношення до збройних сил, які беруть участь у збройному конфлікті, включаючи збройну окупацію, двома способами, обидва з яких повинні служити стримувальним фактором для протиправної поведінки. Це накладання обмежень, зокрема санкцій, та встановлення відповідальності за злочин у вигляді виплати репарацій. Відповідно до норм, викладених у звичаєвому праві, є розуміння, що задачі, покладені на державу щодо захисту та збереження культурних цінностей в мирний час під час збройного конфлікту та постконфліктному середовищі, різняться між собою. У мирний час основна робота держави у секторі культури має бути зосереджена на просвітницькій діяльності, серед суспільства, фахівців, урядових представників Збройних сил держави, гармонізації та вдосконаленні національного законодавства у сфері культури, просування своєї культури та досягнення її діячів у межах країни та за кордоном, встановлення зв'язків з різноманітними національними, регіональними та міжнародними інституціями, реалізація профілактичної діяльності з метою збереження та захисту об'єктів культурної спадщини.
Держава також має розробляти окремі інструкції з реагування на випадок настання надзвичайних подій, від планів евакуації окремих об'єктів культурної спадщини, персоналу, який опікується пам'ятками, до проведення окремих навчань та практичних занять для представників правоохоронних, оперативно-рятувальних та збройних сил держави. В умовах безпосередньої загрози та загострення політичної напруги держава має діяти інакше. Тепер першочерговою є необхідність підготовці до оперативної готовності. Перевірка готовності правоохоронних, оперативно-рятувальних та збройних сил держави, наявності та стану сховищ для культурних цінностей, маршрутів евакуації та готовності працівників культурної установи до певного сценарію розвитку подій, забезпечення закладів культури та освіти всім необхідним для їх збереження та, за потреби і можливості, евакуації.
У випадку гарячої фази збройного конфлікту держава має залучати до заходів захисту та збереження військове керівництво та структури.
Співпраця між державою та військовим керівництвом заснована на декількох цілях: стабілізація або повернення ситуації до стану, який був перед ескалацією, забезпечення гуманітарних потреб цивільного населення, евакуація та, зокрема, захист збереження інфраструктури та культурних цінностей.
Стосовно кодифікованого права, Гаазька конвенція тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та два протоколи до неї, а також додаткові протоколи до Женевських конвенцій зобов'язують лише ті держави, які є їх сторонами. Ці договори не можуть зобов'язувати держави, які не є їх учасниками без прямої згоди останніх. На відміну від цього, звичаєве міжнародне право збройних конфліктів є обов'язковим для всіх держав, принаймні тою мірою, в якій вони не дотримуються позиції постійного заперечення проти певної норми. Однак ця відмінність має другорядне значення, коли йдеться про захист культурних цінностей під час збройного конфлікту. Як наслідок, незалежно від того, чи є вони сторонами конвенції та одного з двох протоколів до неї, держави в більшості випадків однаково зобов'язані виконувати звичаєві міжнародні норми.
У принципі, норми права збройних конфліктів, які застосовуються у випадку міжнародного збройного конфлікту, не обов'язково є однаковими. Але якщо залишити осторонь войовничу окупацію, яка за визначенням існує лише в контексті міжнародного збройного конфлікту, на практиці матеріально-правові норми щодо захисту культурної спадщини під час збройного конфлікту, зокрема щодо культурних цінностей, засновані на договорах чи звичаях, є ідентичними для міжнародного і неміжнародного збройного конфлікту. Поведінка стосовно культурних цінностей, яка вимагається від збройних сил під час збройного конфлікту, для всіх намірів і цілей є однаковою. Нарешті, норми права збройних конфліктів, що регулюють захист культурних цінностей, однакові незалежно від того, чи ведуться військові дії на землі, на морі чи в повітрі.
У різних міжнародних договорах можна побачити різні визначення культурних цінностей. Держави також мають різну практику для їх визначення. Однак найповніше визначення культурних цінностей, що мають відношення до військових операцій, міститься в статті один Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Згідно з цим положенням, культурні цінності є будь-яким майном, яке має велике значення для культурної спадщини певної держави. Приклади типів цінностей, які можна вважати культурними цінностями, наведені в статті один Конвенції. Вони включають нерухомі культурні цінності, тобто будівлі та інші пам'ятки історії, мистецтва чи архітектури, а також археологічні пам'ятки. Рухомі культурні цінності, тобто твори мистецтва, такі як картини, малюнки, скульптури тощо, старожитності, рукописи та книги окремо чи в колекціях, а також архіви.
Як чітко зазначено у визначенні, культурне походження рухомого чи нерухомого майна, хто ним володіє та чи є воно релігійним або світським за характером, не впливає на те, чи можна вважати його культурним надбанням. Те саме стосується стану його відновлення.
Руїни є таким же культурним надбанням, як і незайманий палац. Також не має значення, чи знаходиться культурна цінність на землі чи під водою. Якщо це рухоме або нерухоме майно, яке має велике значення для культурної спадщини держави, воно є культурним майном.
Чи має конкретний об'єкт, споруда чи місце такої важливості? Питання, перш за все, держави, на території якої вони розташовані. Якщо держава добросовісно вважає надане рухоме або нерухоме майно важливим для її культурної спадщини, це майно є культурним надбанням. У зв'язку з цим, щоб визначити обсяг культурних цінностей на національному рівні, багато держав створили національні переліки культурних пам'яток або знаходяться в процесі їхнього створення. Реєстрація об'єктів у таких кадастрах надає їм захист відповідно до національного законодавства.
На міжнародному рівні для посилення імунітету певних культурних цінностей, зокрема тих, що мають найбільше значення для людства або мають видатну універсальну цінність, були створені різні міжнародні списки. Серед них найвизначнішим міжнародним списком є список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Станом на серпень дві тисячі двадцятого року вісімсот шістдесят дев'ять культурних об'єктів по всьому світу, які мають видатну універсальну цінність, були внесені до списку Всесвітньої спадщини відповідно до Конвенції про всесвітню спадщину, прийнятої під егідою ЮНЕСКО.
Метою внесення культурних цінностей до списку всесвітньої спадщини є покращення стану збереження пам'яток у мирний час. Найпомітнішими списками в рамках міжнародного гуманітарного права є Міжнародний реєстр культурних цінностей під особливим захистом і Міжнародний список культурних цінностей під посиленою охороною. Ці списки створені відповідно до Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року та другого протоколу до неї тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року для посилення імунітету певних культурних об'єктів під час збройних конфліктів. Використання розпізнавальних емблем є одним із найефективніших способів позначення культурних цінностей. Відмітні емблеми встановлюються міжнародним правом для полегшення визначення культурних цінностей і вказують на їх статус, що охороняється законом. Метою таких емблем є посилення охорони культурної спадщини. Їх ефективне використання може стримувати злочини проти культурних цінностей і зменшити ризики ненавмисного збитку як у мирний час, так і в разі збройного конфлікту.
Нарешті, щоб ідентифікувати об'єкти, які охороняються Конвенцією про охорону всесвітньої культурної та природньої спадщини тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, також відомою як Конвенцією про всесвітню спадщину, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО створив відмітну емблему. Всесвітня спадщина – це позначення місць, які мають виняткову універсальну цінність для людства та які були віднесені до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, щоб їх охороняли для того, щоб майбутні покоління могли цінувати та насолоджуватися ними.
Ця емблема символізує взаємозалежність культурних і природних властивостей. Центральний квадрат є формою, створеною людьми, а коло представляє природу. Причому ці два тісно пов'язані. Емблема кругла, як світ, але водночас вона є символом захисту.
На сьогодні найвідомішою розпізнавальною емблемою культурних цінностей є емблема щита, загостреного внизу синьо-білого кольору.
Емблема була створена Гаазькою конвенцією тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року для полегшення визнання культурних цінностей сторонами збройного конфлікту та використовується в таких трьох різних формах. Перша форма. Емблема синього щита може використовуватися окремо для позначення культурних цінностей, що перебувають під загальною охороною, а також для позначення персоналу, який займається охороною та контролем за культурними цінностями.
Друге. Емблема синього щита, повторювана тричі у формі трикутника, один щит нижче. Може використовуватись для позначення нерухомих культурних цінностей, а також для позначення транспортування культурних цінностей у певних ситуаціях. Він внесений до Міжнародного реєстру культурних цінностей, що перебувають під особливою охороною.
Та третя позначка – емблема блакитного щита обведена окремою зовнішньою червоною смугою, яка є відмітною емблемою культурних цінностей, які мають найбільше значення для людства. Він внесений до міжнародного списку культурних цінностей під посиленою охороною.
Хоча, за деякими винятками, маркування культурних цінностей розпізнавальною емблемою не є обов'язковим, її неправомірне використання прямо заборонене міжнародним правом. Розміщення відмітної емблеми синього щита та ступінь її видимості вирішують компетентні органи кожної держави. Емблема може бути зображена на прапорах або на рукавниках, вона може бути намальована на предметі або представлена у будь-якій іншій відповідній формі. Кожна держава приймає правила щодо дозволу на використання розпізнавальних знаків без шкоди своїм міжнародним зобов'язанням і встановлює власну практику.
Найбільш фундаментальними передумовами для захисту культурних цінностей під час військових дій є визначення того, де знаходиться культурна цінність, що підлягає захисту, та ефективна передача цієї інформації тим, хто бере участь у плануванні та виконанні військових операцій. Практичне завдання ідентифікації культурних цінностей на певній території відрізняється від юридичного питання щодо того, які саме об'єкти, споруди та місця, що мають історичне, мистецьке чи архітектурне значення на цій території, є достатньо важливими, щоб претендувати на захист як культурні цінності.
Для Збройних сил може бути самоочевидним, якщо відомо про його існування та місце розташування. Наприклад, певний музей є достатньо важливим для культурної спадщини відповідної держави, щоб охороняти його як культурну цінність. Але цим Збройним силам насамперед треба знати про існування та розташування музею. Таким чином, найважливішим завданням, з яким стикаються військові, намагаючись захистити культурні цінності під час військових дій, є з'ясування того, чи існують на даній території об'єкти, споруди та місця, що мають історичне, художнє чи архітектурне значення і де саме.
Відповідно до норм Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року існують два принципи, навколо яких зосереджені всі наступні норми та правила. Це принцип збереження, англійською safeguard, та принцип поваги до культурних цінностей, англійською respect. Принцип поваги до культурних цінностей здебільшого стосується військової поведінки під час збройного конфлікту.
Принцип збереження означає проактивні заходи захисту, які держави-учасниці повинні запровадити та виконати у разі збройного конфлікту. Зобов'язання поділяються на три фази конфлікту: мирний час, воєнні дії та воєнна окупація.
У наступному відео ви дізнаєтесь про документування злочинів.